Єсть. Щось є. Невеличке, але є. Мені нагадує густіру. Ще не бачив. Да, густіра. Отакий повинен бути ранок, друзі. У нас шоста, сонечко встає. І ми на Десні. Прекрасна річка Десна. Кажуть, що риба не клює. Подивимося, що клює, що не клює. Перша пішла. Я обіцяю, риба буде. Друзі, перша густіра була, ну не шоста, 6:56. Я перезакинувся, хай без 10 шість. Починав я ловити, ну, в половину пів шостого почав кормитися, поки то, поки сьо. Так що, в принципі, з першої же кормушки після закорма в 20 є густіра. Правильно, риба буде, дивимось і ловимо далі.
Є. <laughs> Рибка є. Так, це за водорослі. Знову густіра. Ну, заглотнула в шахту. Мимо. Ну, буває. А ви там потихеньку рахуйте. Бо бачите, не вся риба буде попадати в садок. Опа. Сюди. Сюди. То там покажись. Густіра, да? А хто ж? А ні, підлящ. Підлящ, да? Малиш. Нижню губу по класиці. Біжи додому. Опа. Де ямба? Є. Так, сонечко піднімається, я парасольку поставив, зараз піду передягну шорти, мабуть. Блін, щось таке тяжоле, невже, мабуть, трави нахапав. Не думаю, що лящ. А може? Трава була. Густіра.
Да. Треба. А, подлещ. Іди сюди. О! Підлящ маленький. Маленький підлящ. Так, сонечко піднімається, зараз піду переодягнусь. Бо щось уже жарковатенько. Тихо, тихо, братан. Я тебе відпущу, братан. Братан, я тебе відпущу. Ага. Баржа, блін, збила мене з пантелику. Є, друзі, щось є. Очередной маленький підлящ.
О, листи.
Густера. Или подлещ? Маленький подлещ.
Аж в соплях именно, да?
Сопливый, сопливый маленький подлещ.
Ну, блядь, хоть поклевки есть, а не сидеть вот так вот тут.
Не матюкайся, боже мой.
Вас снимают.
Вас снимает скрыта камера.
А, спиняйте.
Тихо, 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 не дергайся. Братан, біжи додому.
І мамку зови.
Да, щось 3-4 рази побільше. Вкусно? Ай, що там, травичку жуєш? Як там, вкусно? Правильно, там вітаміни, шукай траву правильно. Ай. Кушай, кушай, красота. Ого. Не-не-не-не-не-не-не, така риба нам не підходить. Ви що? Ні-ні-ні-ні, друзі. Це щось зовсім замаленьке. Братан, іди рости далі. Щось ти вообще мене аж напугав. Сюди. На базу. Цікава клювака була.
Що там? Покажись. Тихо. Щось бойове. А, густерка бойова така. Островочек, хто там? А, густера. Прикольно. Кажуть, риба не клює. Да все клює, ловить треба вміти. Все нормально. Бачили, як хижак вискочив? Судачок невеликий або щучка. Бо щось продовгувате. Щось є. Ранок 10 годин, а вже сонце палить. Піпець. Просто піпець. Чим жарчіше становиться, тим рибка уменьшається. Прикольно. Але це не прикольно. Біжи. Бачили, яка клювака? Цікаво, що там? Клювака така, отдай палку. А зараз якась мелочь приплила. Ну, спочатку такий супротив був, що піпець. Що може якась малютка за неї хижак ухватив. Я що ж кажу? А ну зараз подивимося. А, густера. Густера. Я не думаю, що таку густеру хіба що сом мог ухватануть. Але така клювака цікава була. Да ні, ціла. <laughs> Але клювака реально класна була. Я вже думав, ах, Лящевський прийшов. Фу, жарко, піпець. Скільки зараз? 10 годин.
Да. Ще якусь, може, годинку, може до 12 посидіть і реально. Я думаю, що в обід риба клювати не буде. В таку жару це піпець. Ух ти, йо-моє, ти йо-моє. Ух ти перебирав. Завжди клює, коли чимось зайнятий. Щось б'ється. Що не знаю. Міні-подлящ. А, ні, густера. Да, густера. Краснопера густера. Така тараночна. Для таранки те, що треба. Я рибу брати не буду, якщо то хлопці просили щось на жарку наловити. Але ляща немає. Ну, повезло їй. Мимо садка. Пливи, бо якщо я подимуся, пойдеш в садок. Так, густера поплила. Де ж лящ? Де ж лящ? Хочу ляща. І кормим, і немає. Цей рік якийсь взагалі аномальний по рибі. Взагалі не зрозуміло. По насадці хробак 2-3 штучки. Посередині одягаю, як кажуть, великому шматку і рот радий. Ну так от. Тому що якщо ставлю 3-4 чистих опариша, то є мелочовка. Краще почекати 5-7 хвилин і хоч щось більш цікавіше, ніж тягати мелочовку.
Да. Сонце, звісно, класно, але для зйомок дуже тяжко. Або знімаємо рибу, ловимо, і під сонечком, і в таких умовах, або витягуємо палки і йдемо в тіньочок. Що це таке у нас? Густера знову. Да? А ні, підлящ. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Друже, я тебе зараз відпущу. Одразу ж і відпущу. Друзі, підлящ. Маленький підлящ. Іди. Так. Але ж сонце вже майже-майже в зеніті скільки. Ще 12 нема, але я вже не знаю, як його переставляти, щоб воно не заважало. Парасолька не заважала. Хочеться, може, на налобну знімати. Тому що реально спокійно сісти, розкласти її так, тільки підніматися і закидувати. А так, в принципі, може половину з налобної зняти, поки сонце туди не зайде. А може пойти просто зараз, може таке буде, що зараз клювати не буде. Та воно і так не дуже клює вже, як почалась жара. То може взагалі пойти трохи відпочити і там годинка четверта почати знову. Тому що реально, ну, жариться на жарі. Не знаю, є сенс, немає. Зараз подивимося. Якщо нічого гарного не буде на протязі півгодинки, там, ну максимум годину я посижу, то буду відпочивати десь до п'ятої. Отак. Поки сонце, коротше, туди не перебереться, я сюди не поставлю парасольку. Це десь година п'ята, не раніше.
Що такий борзий? Маленький, а борзий. А, це вона. Густіра. Маленька така, а борза. Просто піпець. Густіра. Попаду, не попаду. Попав. Ну так собі, друзі, покльовує, жарко. Буду вставати, тому що, <laughs> чесно говоря, злив дві риби, <laughs> попробував витягнути не вставаючи. Поняв, шляпа, буду вставати, бо реально злив два підляща. Так що буду по-любому вставати і щоб не зливати рибу. Так, друзяки, вимотав палку, тому що реально жарко. 12:15. Сонце шкварить. Зараз поставлю парасольку рівно і пойду відпочину. Може, щось перекушу, тому що реально жара така, що піпець. Рибка потроху покльовує, але ну, реально жарко сидіть. Аби лящ клював, я б сидів би. Так що вийдемо, мабуть, ми з вами на вечірню риболовлю ще. Так що, друзі, не перемикаємось, зустрінемось ввечері. Пойду я відпочим, щось перекушу.